Так і там, бо не можна, щоб водія знімати. А я зблизив, щоб там машини, там, типа, було видно дорогу. Але так знімаю, щоб водій не попав в кадр, бо зразу забанять, бо тут авторські права дуже. Типа не можна без дозволу чужих людей знімати. Просто трошки Данії такої, які містечка тут гарні. Коли камера зближена, то руки дрожать, як в алкаша якогось, блін. Ні, насправді то просто дребіжить. А так, тут ідеальні дороги. Я не знаю, як вони тут не засипають за рулем. Їдеш рівно. Деколи серпантин, чи як то с-, коротше, виляста дорога. Бо не вимовлю то слово. От. А коли отам зараз виїдемо на автобан, рівна дорога. Їдеш собі, їдеш. Правда, тут ограничення скорості більше, чим сто десять їхати не можна. Я був здивувався, одного разу їхав з таксистом, але поменша машина була. І з нами їхав MotoGP, такий крутий байк спортивний, що от в гонках участвує на острові Мен. Там в них до триста вісімдесят можна гнати. А він гарненько їхав з нами в пробці. І то була така швидкість десь сорок-п'ятдесят, ми ледве повзли. І він з нами ледве повз. Я кажу до водія, а чого він, типа, між рядами не їде? Каже, не можна. Бачиш, каже, Дві сплошних, обгон заборонений. Я кажу, тю, ви, ви б бачили, кажу, як у Львові їздять в Україні. По місті, де то, то ми їхали просто по трасі. О, ліс і поле. І пробка. Не знаю, аварія якась була. А кажу, в місті, де їздять люди, ну, типу, машини, де діти ходять, і, і пробка. Центр, ну, трошки далі від центру. Кажу, пробка, а між пробками триста. Фух, на спідометрі триста, ото вони їздять. Він засміявся, каже, о Боже. Каже, якби тут так проїхав, каже, навіть не триста. Каже, от дозволена максималка сто десять. Якби ти їхав двісті, права заберуть на пожизненно, типу, все. Каже, тут можна перевисити швидкість на тридцять процентів від дозволеної суми. І то має, ну, від дозволеної швидкості від сто десять. Ну, можна їхати, ну, сто сорок — сто п'ятдесят максимум. І то має бути поважна причина. Що не знаю, що ти пораненого друга везеш на, на своїй машині, і тобі треба дуже-дуже швидко кудись встигнути. Але так, щоб ти просто без поважної причини летів як космонавт, то, каже, тут таки, за таке забирають права на довічно. Посадять ще, відсидиш в тюрмі, конфіскують машину і конфіскують права, і взагалі ніколи не дозволять наближатися до машини. Ну, хіба поїдеш в іншу країну і там знову здаш на права, і там дадуть, ну в Данії тобі більше їздити не дадуть. І може і класно, що така система. Ну що з нас з тих ментів? Та ти хоч з пулеметом ходи. Вони в нас ходять з дубінками, там все, там можуть тебе відлупити. По хребті ломакою, як кажуть. А ти пішов, дядю ви подзвонив, що в тебе дядя десь там прокурор. Чи в Верховній Раді, чи якийсь там шишка. І навіть якщо ти п'яний в стельку чи обдовбаний наркотою збив вагітну жінку насмерть, але маєш родича десь в Верховній Раді, то, то ти не сядеш. А тут сядеш. О. І типа в нас, хоч би ти придумав, хоч би ти придумав, які жорсткі закони, хоч смертну казнь. Що з того, якщо в країні корупція і ніхто ті закони взагалі не виконує. А тут нема навіть ментів. Тут я за весь час, що я в Данії, я не бачив жодної поліцейської машини. А на нашому острові Фьон, ну, в тому, та якби, муніципалітеті, де я живу, то казали, що взагалі закрили департамент поліції, щоб даром не платити зарплату ментам, бо вони не мають роботи. Коротше, ніхто нічого не нарушає. Ніхто нікого не гвалтує, ніхто нікого не вбиває, ніхто ніяких терактів не робить. І, і нащо, типа, ментам даром платити зарплату, як вони і так нічого не роблять, і закрили. У мене в хаті двері зі стекля, ну, стекляні, вхідні. Я перший день брав паспорт, гроші і ноутбук з собою, бо я боявся, що я піду на процедури чи на тренування, і мені залізуть до хати, ограбують і вкрадуть комп'ютер. А виявляється, тут взагалі такого нема. Тут настільки всім все хватає, що люди не крадуть. І плюс тут так карають іменно копійкою, що тупо порушувати правила нікому не вигідно. Якщо тобі конфіскують машину і заберуть права на довічно, то відповідно ти не будеш ганяти, а, а в нас ну, ну злапають менти, ну, ну відлуплять. Ну дав взятку і поїхав далі. А тут не даш взятку. І коротше, от якби в нас такі закони, не треба тих поліцейських обезбашених. Просто хай так як в Данії понатикають, куди тільки можна ті е, камери спостереження і, і датчики руху. І все. І тут ми, ніхто не буде превисити, що ми зараз на автобані десь може їдемо сто двадцять. Е, якщо перевищив швидкість, ніхто не буде з мігалками за тобою їхати і в матюкальник кричати «зупиніться там туди-сюди». Абсолютно ні. Просто тобі прийде смс-ка, що з вашого рахунку списано на наші гроші там п'ять тисяч гривень, то є тисяча крон. За превишення скорості на такому-то участку. І буде відео, де показано машина з твоїми номерами, як ти їхав. Тобто доказательство буде точна точка, де ти був. І не то, що там точка, бо ти можеш сказати, то не я, то то взагалі хтось мою машину вкрав, поки я в ресторані там їв, чи поки я в туалет ходив на заправці. Там буде твоя рожа на, на фотці. Фото типа регістратор. І ти не скажеш, що то, то мій близнюк похожий на мене був. Отже, можеш так сказати. Ти можеш подати на апеляцію. І там буде пере, перерозгляд справи. Але от я кажу, що ніхто Не буде за тобою ходити, тебе арештовувати, ходити там, руки за спину, морда й в пол. Такого нема. Ти взагалі не, не будеш знати, що тут взагалі мінти є. Просто пару раз тобі з рахунку спише таку суму, що ти не будеш мати чим дітей прокормити пару місяців. І на третій місяць ти скажеш, ну його нафіг. Так, максималка сто десять, буду я краще їхати дев'яносто. А то як буде сто одинадцять, то, то опять, опять жінка буде без шуби на восьме березня. О, от так тут виховують. І тут настільки виховане суспільство, отак копійкою, що тут ніхто нічого не нарушає, ніхто нічого, нікого не краде, нікого не, не вбиває. Сама безопасна країна, вроді би, на другому місці в рейтингу по безопасності в світі. Я думав, сама безопасна то Дубай. Бо там мусульманська країна, там теж тебе за поцілунок на вулиці, навіть з твоєю власною дружиною, то тебе майже повісять, бо то, бо то типа, вважається цей, ну, розпуста, блядство. У мене за ті слова ще TikTok забанять. Ну, да ладно. Як сказати по літературному, то я не знаю. От такі діла. Я тут двадцять четвертого березня буде рік. Трохи я вже тут вивчив, трохи перевиховався.
двадцять шість.
двадцять шостого, двадцять шостого ми приїхали. Я вже тут трохи навчився по тих їхніх. Але з другої сторони, як я тут привик, що я можу йти по вулиці, і мені буде з куртки там терчати пачка грошей, і ніхто мені її не витягне, бо замок розчепився. І я за пару років тут так привикну. І приїду колись в Україну, то я ще не встигну з самольота з трапу спуститися, як мене вже обчистять до ниточки, навіть самі стюардеси. Бо то ж Україна. Бренд. Україна рідна мати, не вкрадеш, не будеш мати. То я ще в першому класі той віршик знав. Ну, може, після війни все зміниться, я не знаю. Мене зараз кажуть, що я сепаратист і той.
Що я, коротше, Україну так бакланю. Та я не Україну бакланю, я Україну люблю, я львів'янин, бандерівець, але патріот, ну але просто факт є факт. Попробуй не закрий машину на ніч. Машини не, не, не знайдеш зранку. А тут машини стоять, їх ніхто не закриває. І на сідушці може планшет лежати. Ноутбук, айфон, от прямо там, де відеорегістратор в того водія. От він може лишити. От навіть оце, то в нього планшет, він по тому закази бере. І от такий планшет, то є Apple-івський iPad, коротше, який під тисячу баксів коштує. І він собі піде, машину не закриє і, і піде додому. І зранку зайде, відкриє, і, і все буде на місці, ніхто нічого не вкраде. Лише так у Львові. Чи десь в Житомирі. Закриєш на всі замки, які тільки можна, і, і то почистять. Розіб'ють вікно і, і залізуть, і вкрадуть. Якщо побачать, що в салоні ти лишив ноутбук або ще щось на стоянці. І, і, і сторож скаже, я нічого не бачу. Ну, то бо ящик віскаря дали, і він нічого не бачив. В той момент, коли розбивали твоє вікно, то в нього нечайно стався провал зору. Він в той момент осліпило йому. Просто сто доларові купюри, коли дивишся в конверті, то вони так сліплять очі, що потім береш і можеш не побачити. Не побачиш порушення правил, не побачиш там хтось щось комусь неправильно зробив, чи як там якесь порушення в якійсь лікарні десь є, то ревізор може теж мати проблеми з зором, бо купюри в конверті, вони, якщо на них дивитися, то вони сліпоту викликають. І іменно сліпоту там, де є порушення, де ти маєш зафіксувати, що там є порушення, то ти в той момент ти ті порушення не бачиш, бо в тебе зір пропадає. О. То якщо в такій гумористичній формі об'яснити про корупцію в Україні. Ну і не тільки в Україні, напевно, і Білорусі, і взагалі колишнє С Н Г, ото таке є.